Сьогоднішній день розпочався із відвідин. Найперше відвідали центр реабілітації у селі Хомутець.
В центр реабілітації поступають люди з різними залежностями: з наркотичною, алкогольною, тютюновою, окультною, де спільно з служителями ведеться їх духовна робота, де починаються їх перші кроки в святому Господньому житті, і де люди розуміють і бачать різницю між гріховним життям і між життям з Ісусом Христом. Дякуючи Богу, сьогодні мали гарну зустріч з молодими місіонерами, які допомогли нам цьому сьогодні, які послужили нам словом, які послужили нам прославленням Господа, свідоцтвами, і ми разом з ними мали теплу розмову, теплу зустріч і дякуємо їм за це.
Потім завітали до Брусилова, де відвідали музей Івана Огієнка.
Вітання всім із Брусилівщини. Музей знаменитого українця, музей тієї людини, яка змінила історію і бачення перекладу Слова Божого на українську мову. Це слово прийшло саме від Івана Івановича Огієнка, його праці, сорок два роки праці, труда, очікування. І сьогодні ми мали можливість разом із студентами місіонерської школи місії «Голос Надії» познайомитися з його біографією. Це прекрасний діяч цієї землі, Брусилівщина. Нехай Бог благословить цю землю і заохочуємо один одного, перечитаємо цей переклад. Нехай це буде хорошим завданням для кожного з нас.
Зі студентами відвідали першу церкву на Брусилівщині, де пастор Ярослав розповів, як все починалося і дав наставлення для студентів.
Моє побажання для вас зауважити один момент, коли Христос явився для учнів після Воскресіння і сказав Петрові: «Іди за мною». Але за ним ішов Іван, і от Петра це смутило, що Іван теж йде. Але Христос сказав: «Що тобі до того? Ти йди за мною». Тому хай Бог благословить слідувати за Христом до кінця, оставатися вірним Йому.
Відвідали другу церкву у Морозівці, де пастор Олександр поділився, як починалася будуватися церква у Морозівці, та заохочував до служіння. Деякі члени церкви у селі Соловівці зібрались на молитву. І коли студенти завітали до них, вони з радістю прийняли гостей, уважно слухали, дякували за відвідини. На завершення дня у селі Хомутець відбулося з'їзне молитовне служіння, де молодь мала можливість послужити для церкви своїми дарами та талантами.